Зараз ми поставимо топ-питання від наших клієнтів безпосередньо власнику компанії «Евакар». Олександр Валентинович, чому ваші конкуренти розповідають своїм клієнтам, що в інших компаніях неякісний матеріал?
Тому що їм немає більше що запропонувати людям, і вони бачать єдиний вихід полити інших брудом. Якщо ви чуєте такі слова, тікайте звідти якнайдалі. А ми готові завжди вас зустріти з командою професіоналів.
З чого насправді виготовлені ЕВА-килимки?
Більшість людей порівнюють ЕВА з резиною, але це абсолютно інший матеріал, повна назва якого етилвінілацетат. Це легкий, гнучкий, стійкий до зовнішніх впливів полімер, який використовується у виготовленні не тільки автокилимів, а й у виготовленні підошви спортивного взуття, дитячих ігрових майданчиків, спортивного татамі та багато іншої продукції.
Чи виділяє запах матеріал, який ви використовуєте в компанії «Евакар»?
Наш матеріал запаху не виділяє абсолютно ніякого одразу після розпакування. Це була головна вимога до виробника. І саме головне, як можна перевірити якість матеріалу, це вплив тепла на матеріал. Тому, коли ми обробляємо і надаємо форми автокилимам, ми розуміємо, що це найякісніший матеріал, мабуть, у всьому світі.
Чи правда, що ЕВА-килимки відшиваються під кожну модель авто індивідуально?
Звичайно, у нас працює професійна команда лекалістів, яка вимірює лекало на кожному автомобілі. Колись це я робив, коли я починав цей бізнес сам, тому це відбувається під моїм особистим контролем. І ви можете бути впевнені в тому, що ви отримаєте якісний продукт.
Чому потрібно приїжджати саме на тому авто, на які ви замовляєте килимки?
Кожен автомобіль на однієї марки, одної моделі все рівно відрізняється посадочним місцем автокилима між собою. І саме головне, коли було оперативне втручання механічне, це коли знімалося ковролін для хімчистки, чи після ДТП багато батьків приїжджає з Америки, були втручання якісь, і люди можуть навіть про це не знати. Також кріплення можуть розташовуватися в різних місцях, тому що люди встановлюють, перекручують кріплення і теж про це можуть не знати. Тому бажано приїхати до нас, якщо ви знаходитесь в Вінниці, до нас люди навіть приїжджають з Києва, з Львова і з усіх куточків України для того, щоб зробити заміри на свій автомобіль.
Скільки часу займає виготовлення одного комплекту?
Все в залежності від того, якої форми цей комплект. Класична форма займає при виготовленні 40 хвилин, якщо це 3D-форма з бортами і з 3D-лапою, до 2 годин. Чому ми даємо від 1 до 3 робочих днів на виготовлення вашого комплекту автокилимів? Тому що у нас велика завантаженість, всі люди в Україні знають, що найякісніший продукт видає.